Тиждень тому прилетів КАБ, і це волною нам його розбило. Є відновлення до місцевих жителів, а для підприємців нема цього. Це стекло не більше $1000 буде стоїти, тобто не менше. Це стекло переднє до нас, воно ціле залишилося, а там ми ролета пустили. Далі працюємо.
Кав'ярню поблизу залізничного вокзалу краматорчанка Наталія Савельєва відкрила у грудні 22-го. Каже, вже був досвід із сімейним кафе, але через ковід його довелося закрити. За нову справу взялася, коли повернулася з евакуації.
Поставили каву в машину, привезли каву, вітрина ще пуста, товару ще немає. Думаємо, самі будемо працювати. <laughs> В общем, давай же ж цю кавомашину настраювати, вона не працює. В общем, з горем пополам ми все її проборкали, військові заходили, ну, пригощайтесь. В общем, на них навчились ми цю каву варити. Ну, ми перед цим, звісно, ми курси пройшли спеціальні.
У 2024-му отримали грант 250 тисяч гривень від держави за програмою «єРобота» та придбали нове обладнання. Вести бізнес у непростих умовах, додає, вже звикли.
Чуємо, там повітряна, десь бабахає. Вибігли всі сюди. Тут більш-менш такі стіни. Світло погасло, є домашня кавомашина, я її під мишку на машину привезла, генератор запустила. Води нема також теж, вже стоїть в запасі. У нас тут і купались хлопці, і брились, і ну, от, ну, все було.
Також завдяки мікрогранту створили додаткові робочі місця для переселенців. Зараз у колективі шестеро працівників. Карина – студентка, переїхала з Харкова. Тут працює майже 2 роки.
Навчилася швидко, буквально за тиждень я вже справлялася з потоком людей, який у нас був от в сам час пік, коли приїжджав поїзд. Різні бувають люди, ну, в цілому всі дуже привітні. Там, якщо ти не улибаєшся, вони тобі: "А чого ти не улибаєшся, посміхнись, а давай ми тобі купимо тортик". Ну, тобто такі люди у нас є.
Може б, для кого там і не було б рентабельно. Я бачу, якщо чогось в мене не вистачає, я одразу поїхала на закупку або сама когось замінила. Там того ж касира, того ж повара. Тут стільки військових з'явилось, стільки знайомих появилось. Ну, подобається мені це.
Наталія каже, кілька разів через безпекову ситуацію думали закрити кав'ярню. Та зараз сподіваються залишитися в рідному місті. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич, Олександр Буряк. Суспільне новини, Донбас.